Вітаю! На YouTube-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбувалися у закладі вищої освіти. У студії Карина ПОТЄХА. Отож, переходимо до викладу новин. У Вінницькому педуніверситеті створено Центр підтримки технологій та інновацій в межах міжнародного проєкту підтримки винахідництва, інновацій та стартапів, започаткованого Всесвітньою організацією інтелектуальної власності. Одним із перших заходів реалізації діяльності центру став тематичний воркшоп. Детальніше далі.
Сьогоднішнє підписання угоди, воно розпочинає новий шлях у наших стосунках, який зобов'язує передусім нас, як університет, як заклад вищої освіти, дотримуватись тих парадигм, які викладені у цьому меморандумі, і співпрацювати разом з вами.
ТІСК – нетиповий державний інструмент підтримки, який перебуває з інноваційними компаніями на одній хвилі та функціонує в структурі Національного патентного відомства УкрНОІВІ.
Весь світ сьогодні побудований на інтелектуальній власності. І дуже важливо не просто створити об'єкти права інтелектуальної власності, а супроводжувати їх захист і освіта, і наука, звичайно, тут в авангарді.
У межах цієї знакової події університет відвідала делегація державної організації Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, учасники якої поділилися своїми знаннями та досвідом зі студентами та викладачами під час робочої майстерні.
З метою об'єднання наукового і педагогічного потенціалу освітніх та експериментально-дослідницьких баз задля підвищення якості освіти та створення можливостей особистісного розвитку учнівської та студентської молоді між Вінницьким державним педагогічним університетом імені Михайла Коцюбинського та Вінницьким державним центром естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів підписано угоду про співпрацю. Сторони домовились про проведення спільних науково-методичних, освітньо-просвітницьких та профорієнтаційних заходів в очному й дистанційному форматах, участь у наукових та інноваційних проєктах. У рамках реалізації угоди у хабі «Нотбокс» проведено обласний семінар для керівників правових гуртків та клубів на тему «Актуалітети діяльності правового гуртка закладу професійної освіти в сучасних умовах».
Раніше національними узорами розмальовували скрині. Тепер художній розпис розквітає на залишках зброї, яка вже послугувала для захисту українців. Традиційними візерунками Поділля майстрині прикрашають стріляні гільзи та тубуси від протитанкових гранатометів. Про ідейний задум та результати втілення такого мистецького проєкту знають наші кореспонденти.
Своїми малюнками студенти та викладачі факультету мистецтв і художньо-освітніх технологій за допомогою пензлів та фарб перетворюють зброю на справжні арт-об'єкти. Художникам вдається трансформувати біль українців у творчість, змінити воєнний артефакт на культурний, який славить мир та життя. Усі ці мілітарні речі були використані в успішних боях проти окупантів, а тому спонукають молодь розуміти, що ми повинні йти тільки вперед. Стріляні гільзи та тубуси від гранатометів із передової привезли волонтери.
Ми їх дістали за допомогою сприяння фонду громад «Подільська громада». Вони нам їх доставили, і це ще не все, ще буде створено два годинники з гільзами, і вони будуть теж потім надані на аукціон.
За виручені від продажу кошти планують придбати безпілотники. Такі конкретні приклади підтримки воїнів світла найкраще мотивують здобувачів вищої освіти робити свій внесок у наближення перемоги.
Це підтримує дух українців, підтримує наших студентів, які можуть долучитися на допомогу армії, виявити свою творчість, проявити ініціативу, а також створити щось унікальне. І люди, які будуть це купувати, по-перше, вони додають свою лепту коштів на допомогу армії, а також забирають з собою якесь мистецтво, яке створене нашими студентами.
Студенти педагогічного талановиті в усьому. Сумлінно навчаються, творчо зростають, а ще відкривають приховані таланти. Незаперечним прикладом цього є дівчина, яка в свої 17 завдяки улюбленому хобі досягла значних висот. Надія Денисюк, студентка першого курсу спеціальності дошкільна освіта, логопедія, а ще призерка всеукраїнських та обласних конкурсів з повітряної гімнастики, кандидат у майстри спорту, модель, тренер і просто цікава особистість. Тож будьмо знайомі!
Дівчина навчається на факультеті дошкільної і початкової освіти імені Валентини Волошиної за спеціальністю педагог-логопед. Логопед – це фахівець, який займається виправленням дефектів мовлення та поліпшенням дикції. Сьогодні логопедія – унікальна професія, доволі затребувана та дуже потрібна.
В моїй сім'ї був випадок, мій молодший братик двоюрідний, у нього були проблеми з мовленням, він не вимовляв букву «Р», і вони зайнялись пошуком спеціаліста. Вони дуже довго шукали, тратили багато коштів і сил, щоб дитина почала нормально розмовляти. І вони не змогли знайти хорошого спеціаліста, який би допоміг з цією проблемою. І тоді я зрозуміла, що ця проблема реально актуальна. Якщо є такий попит, чому б не зайнятися цією сферою і не стати спеціалістом у цій сфері.
Надія з 6 років займалася художньою гімнастикою, виконала норматив кандидата в майстри спорту, а згодом, у 12 років, закохалась у повітряну гімнастику.
За словами дівчини, вона живе спортом. Це її хобі, стиль життя та робота. 16 років студентка працює тренером з повітряної гімнастики для дітей, проводить індивідуальні тренування з дівчатами та жінками, вчить їх любити себе і поважати свої бажання.
Впевненість у собі, самооцінку. Спорт дуже підіймає дівчині, особливо самооцінку, тому що ти завжди у гарній фігурі, у гарній формі, ти завжди виділяєшся, у тебе завжди дисципліна, графік з дитинства, ти постійно у різних справах, так як в мене дитинство було насичене і спортом, і зборами, спортивними таборами, різними гуртками. Я з дитинства знала, що у мене є графік, я повинна все встигати, і це перенеслось на моє доросле життя. Так само усе записую у зошит, у графік на цілий свій тиждень, розпорядок дня і справ, і це допомагає усе встигати, тайм-менеджмент.
Надія – трикратна чемпіонка України з повітряної гімнастики, об'їздила майже всі регіони, виборювала призові місця на різних конкурсах, зокрема, посіла третє місце на цьогорічному чемпіонаті у Хмельницькому.
По-перше, я думаю, якщо це дійсно твоя улюблена справа, то ти будеш вкладати в неї свої сили, свій вільний час, і ти зможеш поєднувати як і навчання, так і свою улюблену діяльність, своє улюблене хобі там, або справу, щоб це не було. Тому що коли тобі це подобається, як і навчання, яке ти обрав спеціальність, так як і робота, і хобі твоє улюблене, тоді в тебе виходить компонувати різні сфери свого життя, і тоді знаходиться вільний час навіть на подорожі, на прогулянки з друзями, що вже говорити тоді про навчання і про твоє хобі. Головне знайти те, що подобається, і тоді ти захочеш виділяти свій вільний час на свою роботу, на хобі, на навчання.
У педагогічному університеті аудиторна робота гармонійно поєднується із корисним дозвіллям. Здобувачі вищої освіти, які тривалий час навчалися дистанційно, наразі мають змогу займатися у різних гуртках, а також долучатися до тематичних заходів. Один із таких днями відбувся у спортивній залі. Юнаки та дівчата із тих факультетів, де заняття проводяться офлайн, змагалися в інтелектуальному, спортивному та музичному конкурсах. Про те, як усе відбувалося, розкажуть наші журналісти.
Завдяки нашим Збройним силам, які тримають мирне небо, в університеті поступово відроджуються масові заходи. Один із таких – спортивно-патріотичні змагання «Непереможний дух молоді».
Першочергова мета – це відволікти наших студентів від наших майбутніх і теперішніх проблем стосовно нашого військового стану в країні і, в принципі, показати студентству, що таке активне студентське життя.
Здобувачі вищої освіти з різних факультетів мали змогу відпочити після аудиторних занять, трохи підняти настрій і додати у свої будні яскравих барв, яких іноді так не вистачає. Збірні команди змагалися за першість у 4 конкурсах. Зокрема, варто було креативно виступити у візитівці, дати правильні відповіді на запитання вікторини, показати фізичну підготовку у перетягуванні каната, а також відгадати назву пісні за першими секундами мелодії і заспівати її.
Всі учасники продемонстрували глядачам спритність, кмітливість та силу. А ще цікаво, весело, в теплій та дружній атмосфері провели час. Переможцями у змаганнях стали студенти-історики. Вони отримали від журі подяки та солодкі призи.
На факультеті мистецтв і художньо-освітніх технологій відбувся поетично-музичний перформанс, назвавши «Любов'ю», під час якого шанувальники ліричної пісні та поезії поринули у творчий світ подільського літератора, доцента Віктора Крупки. Присутні доторкнулись душею до вічних цінностей, до прекрасного, високого, чистого. Отримали неймовірний заряд позитиву. Було настроєво, щемно, весняно. Враженнями діляться наші кореспонденти.
Класична музика та невиправний романтик – дует, що нікого не залишить байдужим. Назвавши любов'ю, таку назву мав музично-поетичний перформанс Віктора Крупки. Він народився у переддень Міжнародного дня поезії. Напевно, самі зірки пророкували митцю долю, писану поміж строф. У рядках, що злітали з вуст винуватця події, особисті історії перепліталися із болючими для всіх українців образами. Червоною ниткою крізь весь вечір тягнулися спогади дитинства, і на мить в очах уже досвідченого чоловіка можна було побачити того маленького хлопчика, що так завзято розповідає про батьківські пороги.
Ви поділились з нами своїми емоціями, своїми переживаннями, своїми якимись думками, такими внутрішніми. І ви сьогодні дозволили нам доторкнутися до того вашого особистого. Ви і ваш стиль особливий, і подача, ота, яка притаманна тільки вам. Вона проникає всередину, проникає дуже глибоко і засідає.
Сонце і любов. Уже й не злічити, скільки разів ці образи з'являлися у рядках, химерно переплітаючись із щемливим минулим та суворим сьогоденням. Акомпанемент роялю, гра в чотири руки та легендарна кавова жінка створили симбіоз чогось непідробно справжнього та живого.
Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре.